Свої заяви з метою вимагали їх негайного виконання. Що ми вимагали? Те саме, що і сьогодні. Ми сьогодні говоримо про те, що рік зрад, який був розпочатий в 20-х числах квітня 2010 року, продовжується і далі.
Добрий день, пане Козак.
Що відбулося в цей час? Перша була обіцянка про непідвищення ціни на газ і якісь обрахунки, які робили Медведєву Януковичі про декілька мільярдів. Толком не уточнили, чи то гривень, чи то доларів, чи то бюджетних, чи то позабюджетних, чи то інвестиційних, чи то якихось економних. Що було далі? Далі була ратифікація, в результаті якої з димовими шашками, з цирком в парламенті, які утворили так звані національно-демократичні сили, які гордо хочуть називати себе опозицією, здали все, що можна було здати без бою. Що було надалі? Далі було підвищення ціни на газ, далі було васалювання російського чорноморського флоту в Криму, і далі ми спостерігаємо сьогодні, що в Україні фактично відкривається вільний ринок землі. Після того, як 25-27 квітня було здано на 25 років, на чверть століття українську територію іноземній військовій базі, сьогодні уряд і Верховна Рада, оті кнопкодави, піаністи, які тут сидять, продовжують просувати свою ідею далі. В чому їхня ідея? Зробити начебто селянам добре, начебто в Україні робити.
Добрий день.
Що це реально? Реально люди, які вже доведені сьогодні до зубожіння, продадуть за 5-6 тисяч гривень один гектар землі, як буде один пай. Ті гроші, які вони віддадуть на погашення своїх поточних боргів, і залишаться вони ні з чим на своїй Богом даній землі. Це все віки одної і тої самої українофобської політики. Це те, що ми не маємо права допустити. Тому сьогодні ми вимагаємо від голови обласної державної адміністрації, як державного чиновника, я підкреслюю, українського державного чиновника, не дивлячись на його політкоректне походження, вимагати від уряду і від Верховної Ради скасування Харківських угод, скасування ратифікації цих угод і ініціювати звернення до Генеральної прокуратури щодо порушення кримінальної справи відносно громадянина Януковича, який в цій будівлі під оплески тих хуїв дали територію України на 25 років стратегічному ворогу, який є сьогодні Російська Федерація в особі її кремлівського керівництва. Сьогоднішні наші вимоги дуже прості. Державний чиновник має право думати в першу чергу про інтереси держави, на службі якої він перебуває. Не більше, але і не менше. На наше запрошення сьогодні до нас прийшли, крім «Свободи», представники тільки Української народної партії. На превеликий жаль. Не дивлячись на те, що рік тому ми підписали угоду про створення Харківського обласного комітету захисту України для нормальної співпраці опозиційних політичних партій.
Я прошу до слова пана Василя Тридельського, керівника обласної організації Української народної партії. Слава Україні!
Слава Україні! Дорогі українці! Ми маємо антиукраїнську владу. Ми маємо владу, яка постійно зраджує національні інтереси України. Нелегітимну владу. Тому я не можу сьогодні звертатися до нелегітимного уряду, до нелегітимної Верховної Ради, більшість якої свого часу була в неконституційний спосіб сформована. Я не можу сьогодні називати владу українською. Я впевнений, що ми сьогодні повинні апелювати до людей і вимагати відставки, ганебної відставки всіх очільників влади на всіх їх рівнях. Ми маємо вимагати формування влади в конституційний спосіб. Рік тому в неконституційний спосіб порушення 17 статті Конституції та інших статей була підписана так звана Харківська угода. Згідно 17 статті на території України не повинно бути іноземних військ. Незважаючи на це, була підписана угода, якою передбачалося продовження перебування Чорноморського флоту на території України до 2042 року. Це грубе порушення, відверте порушення Конституції. Чи можу я сьогодні звертатися до Конституційного суду, який не є судом сьогодні, який є філією партії регіонів? Чи можу я звертатися сьогодні до уряду, який сформований у неконституційний спосіб? Чи можу я звертатися і апелювати до Верховної Ради, що вона захистила національні інтереси, яка зрадила національні інтереси у складі регіоналів, комуністів і литвинівців, це зрадники національних інтересів, які ставлять Україну на коліна. Тому тільки можна апелювати до людей. І я впевнений, що це потрібно робити частіше. І пан Ігор Швайка справедливо зазначив, що нас повинно бути багато всіх тих, кому болить за Україну. І впевнений, що ми переможемо цю кримінальну владу, яка керує Україною на всіх рівнях. А тепер декілька слів про ті вигоди, так би мовити, які мала б отримати Україна після підписання так званих Харківських угод. Це зниження газу на 30% ціні. Де? Немає. Після підписання угоди вдвічі вже відбулось подорожчання.
З 1 квітня мало відбутися втричі. Населення, по суті, в 1,7 рази більше платить за газ, ніж воно платило до підписання угод. Знаєте, безумовно, ви й про те, що реального зниження ціни на 30%, тобто на 100 доларів, не відбулося. Відбулося кредитування до 2017 року. Да, ми платимо на 100 доларів зараз менше щомісяця. Але ці кошти після 2017 року в повному обсязі потрібно буде повертати Росії. То де тут інтереси національні українців? Є інтереси олігархів, статки яких збільшилися втричі. Це цей олігархічний криміналітет сьогодні керує Україною на всіх рівнях. Я розумію, що сьогодні люди втомлені, вони розгублені, частково десь залякані. І тому вони не можуть ще вголос говорити про той бік, який охоплюють. Але я впевнений, що людей залякати неможливо. Ми українці, ми на своїй землі, чужинці керують нами. І я впевнений, що у нас вистачить сили наснаги вигнати їх геть з України. Я в це вірю. Я вірю в те, що Українська народна партія і наші партнери Всеукраїнського об'єднання «Свободи», інші політичні сили, які поки що збираються з думками захищати національні інтереси України, вони долучаться до цієї справедливої справи і зуміють відстояти і національні інтереси нашої країни, і забезпечити гідне життя українців. Ми не скоримось, ми сильні, ми проходили випробування впродовж багатьох-багатьох років. Я вірю, що попереду нас очікують перемоги, перемоги для України. Слава Україні! Героям слава! Шановні друзі, сьогодні ми прийшли сюди не лише своїми вимогами, а ми готувалися до цієї сумної річниці. Ми готували виставу, вуличну виставу з нашими народними артистами. Не тому вони народні, що народні, а тому народні, що вони улюбленці народу. І вони завжди нас звеселяють, адже в нас, в українців, завжди гумор був на першому плані. Гумор рятував українців від різних негараздів. Тож зараз ми з вами будемо присутні на вуличній виставі, яка так і називається «Річниця Харківських угод». Ой, я вижу Владимира Владимировича здесь. Бурные аплодисменты.
Вадим Вадимович,
Добрый день.
Пожалуйста, возьмите.
Добрый день. Итак, начинаем наш розыгрыш. Тот, кто смелый, налетай, тот, кто жадный, убегай. Отделяем мух от котлет, а тех, кто не верит, от тех, кто нет. Товар без обмана, товар без изъяна, надежный, температура от дивана. Для вас хороший товарчик, для нас солидный наварчик. У кого нет наличных, будет плакать неприлично. Итак, что же мы сегодня разыгрываем? Дмитрий Анатольевич, покажите, пожалуйста. Разыгрываем дачу в Крыму без Черноморского флота России. Разыгрывается дешевый газ для ваших предприятий. И, наконец, главный приз покращення життя уже сегодня. Не люблю я эту мову. Итак, подходим, участвуем в розыгрыше, делаем ваши ставки. О, а кто это к нам пожаловал? Здравствуйте, здравствуйте, Виктор Федорович.
Здравствуй, Вова.
Дорогим гостем будете.
Дима.
Ты Соловьев?
Цукерочку хочеш? Ні. Що тут коїться в моєї оселі?
Секундочку, Виктор Федорович, а что это у вас между ногами?
О, так це ж ВВП мій.
А почему это он у вас повис?
Ну, вибачте, піднімається, але потрохи, потрохи, ну трохи то так.
Ну что, вы будете участвовать в розыгрыше?
А як же? Тут прикормлено місце вже. Тут смотрящий в мене є там, як його, Гена чи як він. Ну, пам'ятаєте ж всі, давайте, тут можна, працюєш.
Знаем, знаем, наш конкурент. Дмитрий Анатольевич, начинайте. Итак, что вы сначала будете ставить?
Хатинку в Криму, ну а як? О, от, да, так.
Так, начинаем. Разыгрывается Крыму без российского.
Не обманюй.
Виктор Федорович, смотрите.
Ми тут теж вміємо.
Смотрите. Вот птичка.
Йо, де?
Так, Дмитрий Анатольевич, что там у нас?
О!
Ой, как жаль, как жаль.
Ладно, в мене ще багато там є і східна, і західна.
Ну что,
Я далі граю.
делаем следующую ставочку.
Обов'язково. Дешевий газ, будь ласка.
Итак,
Це ж Ми виграємо.
Разыгрываем дешевый газ.
Не кручу, верчу, ти диви, я знаю це все.
Виктор Федорович, посмотрите, а это вертолет не за вами полетел?
Це його гнали чи що? Гелікоптер мій, у Обами такого немає, що? Це, о!
Итак, что там у нас с дешевым газом?
Де він? О, о, о! Я тобі цукерку, а ти все мені так.
Ну, бывает, бывает. Но в следующий раз повезет обязательно.
Ладно.
Будем играть.
Ну а як же ж? Далі, далі, що там в нас залишилось?
Ну что, у нас последняя ставочка покращення.
Покращення життя вже сьогодні. Я вже відвертатися, ви мене не обдурите. Кажіть, показуйте, де вона є, чи нема покращення мої. О!
О, поздравляем, поздравляем, поздравляем.
О! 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 Є, я виграв! Народ, електорат, я виграв.
Ну что, поздравляю вас и всех украинцев.
Шановні українці, електорат в нас піднявся, ну ви всі бачили, як вже тут піднявся, але покращення вам показав. У нас ну це посміховисько, ну ясна річ, але ж виграв. У нас покращення життя вже є сьогодні. Дивіться, який гелікоптер в мене. Обами ж такого немає, повторюю.
А у нас?
А?
А у нас?
Зараз до вас дійдемо. Ви зі свободою треба розібратися ще. О, що там у нас ще? А синку мій, ну дивіться, який гарний. Ну що ви, бачили, да? Всі бачили, який в нього банк. О, покращення є? Є. Народ, покажи своє покращення життя, будь ласка. Покажи своє покращення життя, щоб ви мені повірили всі. О! Йо-моє! Йо-моє, оце... Що ж вони, оце свобода.
Показую покращення життя.
О, дивіться. О, йо-моє, я їм і гелікоптер, і все.
Дмитрий Анатольевич, что это к нам идет?
А що тут коїться?
Ой, йо, що це таке? Ти що так?
Що це за шахраї туди понаїжджали? Це де?
Це моя держава.
Я таке сказав, мовчи!
Що таке?
Дебілі!
Нам в аэропорт на самолет, нам срочно, нам срочно.
Я так зараз роблю, геть звідси! Вийшов звідси! А ти що, дурнику, тут ходиш? Що ти сліпий?
Вова, Діма, я теж до Москви хочу.
А на коліна!
Я ж випий, Йо-моє, ну що ж це?
На коліна кажу! На коліна кажу! Дай мегафон! Мегафон дай сюди!
Покращення! Це не дам, це ж останнє.
Не дам, не дам.
Люди, а що ви дивитесь? Я повинен прийти проганяти цю гидоту з цієї землі, чи ви? Кому стало покращення? Говоріть його, гоніть його звідси, щоб його не було! І займайтесь своєю справою, контролюйте владу!
ПВП Україні!
Слава Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці! Щойно в такій жартівливій формі активісти «Свободи» показали, наскільки легко даються державні, а значить наші з вами інтереси тими кнопкодавами і тими антиукраїнськими урядовниками, які засіли на Печерських пагорбах. Вони так само пускають в очі пил, як і легко створюють з картону за вами хрести. Тобто абсолютно невігластво і говорити про те, що у цих людей є щось святе.